Зробити вакцинацію доступнішою. Кабінет міністрів України ухвалив постанову, яка дозволить українцям отримати профілактичні щеплення в аптеках. Проте надавати такі послуги зможуть тільки ті фармацевти, які пройшли спеціальні навчання. Детальніше про нововведення дивіться у наступному сюжеті.
Придбати вакцину в аптеці та одразу щепитися. Таку ініціативу нещодавно затвердив український уряд. Раніше цю практику уже застосовували в країнах Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки.
В Америці, коли відбувалася вакцинація від ковіду, це було практично у всіх магазинах, на всіх авто, автозаправних станціях. Також був такий тип вакцинації drive-in, коли людина взагалі їхала біля Макдональдса, її вакцинували, вона їхала далі. Тобто це є хороша, усталена практика.
Ольга Савчук зазначає, передусім таке нововведення зробить вакцинацію для пересічних українців доступнішою.
Людина звертається в аптеку за тією вакциною, яка не входить до календаря щеплень. Якщо така вакцина є, вона рекомендується лікарем або людина, до прикладу, від грипу сама хоче провакцинуватися, і вона собі звертається, вона купує цю вакцину в аптеці. Необхідно звернутися в стаціонарний пункт, це в поліклініку. На той момент може бути велике навантаження, може знову ж таки звернутися велика кількість людей. І е, пацієнт буде тратити дуже багато часу для того, щоб провакцинуватися, хоча вакцина є абсолютно безпечною, доступною, і це можна зробити відразу в аптеці.
А ще додає, не усі аптеки зможуть втілити цю ініціативу.
Дрібні аптеки не закуповують імунобіологічні препарати. Це накладно, це дорого, це необхідні спеціальні холодильники, тобто це досить складно. Думаю, що все-таки аптеки, які закуповують імунобіологічні препарати, вони на це підуть, тому що я думаю, що все-таки це буде частина їхнього бізнесу. Ну, єдине, що я не думаю, що це буде дуже швидко, тому що з персоналом станом на сьогодні у нас і так є великі проблеми, персоналу не вистачає. Це повинен бути необхідний окремий персонал, він повинен бути навчений, сертифікований.
Нині охочих вакцинуватися небагато. До місцевої поліклініки впродовж дня на профілактичні щеплення приходять близько десяти людей.
У нас переважно вакцинується доросле населення від дифтерії, правця. Це саме найефективніше вакцинування, тому що раз в десять років люди мають по календарю щеплень приходити, старше населення вакцинуватися.
Самі ж прикарпатці до такого нововведення ставляться по-різному.
Я рахую, що добре. Якщо при такій умові, що там буде спеціаліст, буде приміщення окремо. В поліклініці дуже багато людей, там треба записатись два-три дні чекати, розумієте, ну, а два-три дні це воно своє робить в організмі. Але якщо там буде дійсно спеціаліст, це добре.
В аптеках думаю, що ні. Якось все-таки ближче все, ну, кажу, як, як мені особисто безпечніше там, де стерильніше.
Поліклініки е, приходять хворі люди, хворі е, всякі е, і інфекції. А аптека, по-перше, аптека, щоб розгрузити поліклініку. Воно положено так. Це нормально, це у світі так є.
Однак перед тим, як в Україні запрацює така послуга, аптекам необхідно отримати ліцензію на медичну практику.